Ех, як не хотілося, але все-таки коротке по живленню процесора, по плюс 5 вольтах. Да. Доброго дня всім! Вітаю на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні до нас потрапив отакий от коробан з пінопластиком, а всередині ось такий от сонячний інвертор. Назва Stark. Потужність 5 кВт, батарея 48 вольт. Написано, що ємність акумулятора до 1200 Ампер годин. Даний інвертор прийшов з міста Дніпро. Заявлена несправність, гроза, підозра на процесор. Так, оглянемо візуально, що всередині. Всередині дві платки. Це в нас сонячна, це мережева. Під низом стандартно два радіатора, конденсатори, дросельок. І плата управління знаходиться збоку з гігантським процесором, який вже з нього знята наліпка. Я попросив клієнта, щоб він маркування мені знайшов, на ньому прочитав. От, по маркуванню там досить таки важкодоступний процесор, точніше в плані програмування. І якби така от ситуація. Візуально пошкоджень електролітиків, конденсаторів я не бачу. Тому зараз я спробую вмикнути і подивимось на реакцію. Зі слів клієнта, він підключав від мережі, а я спробую відразу від акумулятора. Можливо, буде інша реакція і табло засвітиться. Так, ну що ж, мій блок живлення більше 35 вольт і 0,7 не видає. Тому спробую поки що так вимкнути. От, споживання 0,37 ампера. Щолкає, клацає релюшка. Зі слів клієнта, так і було. І табло навіть не намагається засвітитись. Ось такий от процесор. Маркування TMS 320F2809 PZA. І візуально бачу, можливо, мені здається, наче між ножками є якесь окислення.
Можливо, це просто здається. Зараз там помию, почищу. Ну, там, мабуть, немає, це просто здається. Але на всяк випадок. Так, спробую без процесора запустити. От я платку витягнув. О, цікаво, вентилятори запустились. Споживання 0,62. Нічого не вибухає. Так, споживання у нас 0,19 ампера. Поки що, в принципі, не гріється нічого. Процесор холодний. Продовжую пошуки, що ж так підкорачує. Так, зняв я платку з процесором і знайшов цікавий от такий от момент. Ось в цьому от місці шлейфик, видно, наче чи підгорів, чи підплавився. Зараз розріжу і подивимось, що там трапилось. Так, а це швидше за все грівся дросельок або якийсь радіатор, деталь. І від неї, ну, від дроселька, дросельок поруч, і від нього просто отак поплавився кабель. Бо в цьому місці він нормальний, а тут перегрівся. Так, після підмивання процесора, його сушки, змінилася робота інвертора. Точніше, він перестав клацати, але це можливо тому, що я плати зняв, дві штучки. Перестав клацати і споживання стало 0,22 ампера. При цьому табло все одно не світиться і світодіоди теж не світяться. Встановив я цю платку і знову така от реакція. Все-таки ця плата якось комунікує з процесором. Тут теж є щось подібне до процесора. Ех, як не хотілося, але все-таки коротке по живленню процесора, по плюс 5 вольтах. Да. Хоча процесор сам не гріється, ну так як мікросхемка в захист уходить. Зараз подамо живлення сюди на 5 вольт і подивимось, чи гріється процесор. Так, що я на даний момент визначив? Визначив, що гріються U18, U16, U12 підігрівається і U8. Якщо просто підключити живлення на C32. C32 — це живлення плюс 5 вольт. Два стабілізатора U9, U15 я випаяв. Це стабілізатори на процесор. Обидва видавали напругу, наскільки пам'ятаю, один точно 1,8. При цьому процесор не грівся. От, коли я випаяв стабілізатори, все одно 39 Ом не зникло.
Тобто наразі гріються U18 і U16 саме більше. Нагріваються, що аж пече в пальці. Випаяв я U18, U16. На них написано маркування ВТК. І коротке, не коротке, а 38 Ом зникло. Спочатку випаяв одну, стало 70, випаяв другу, стало 300 з чимось Ом. В одну сторону, в іншу сторону безкінечність. Так, тепер задачка. У нас є ще два процесора. Який тут у нас перший? 9, MS9 S08 FL8 C. Потрібно визначити, чи він робочий. Зараз спробуємо. Detect chip. Ага, чіп бачиться. Тут бачиться нормально. Програмувати я його не буду, прошивки в мене немає на цю плату, але саме головне, що він бачиться. Так, і наступний у нас тут MS9 MS9 SBA якийсь там. А, SB MS99S 8 AC 16. Так, спробую його теж перевірити. Так, зараз стоїть старий чіпик. Detect. Ага, а це 08. Ну, в принципі, нічого страшного. Головне, що бачиться. Так, це вже добре. Так, продовжуємо наш ремонт. Прийшов програматор XDS100V2. Підключився я до платки. Підключив живлення 5 вольт. І пробую за допомогою C2 Prog під'єднатися. От, в принципі, він під'єднується, тобто, якщо я плату відключаю або живлення, він зовсім там щось матюкається. От. А коли підключене живлення, пише, що device is held in reset. Треба щось девайсу з ресетом зробити, і потім він має, типу, запрацювати. Якби така от помилочка. Да, поки що на цьому зупинився. Так, далі ситуація наступна. Випаяв я дві мікросхемки, які знаходяться поруч з процесором. Ну, так як розуміємо, що чомусь у нас ресет на процесорі програмі не подобається. І я подав туди живлення спочатку через резистор на 4,7 кОм, підтягнув до 5 вольт. Там було близько 1, пів вольта, навіть 0,6. Продивився я, куди йде цей ресет.
Знайшов, що він йде на оцю мікросхемку. Тут у нас якась 408 6408 АПВ. І потім йде через резистор на TPS 3307. От, якби 3307 це у нас супервізор, який контролює живлення. Якщо є відхилення по живленню, тоді він блокує ресет. А це у нас якийсь теж по інтерфейсам, перевіряє інтерфейси і теж чомусь працює з ресетом. Відкину я ці дві мікросхемки, тепер сигнал reset висить в повітрі. Зараз спробую підпаяти резистор і запустити. Так, підключаю живлення. Нічого. Як завжди. О! Запищав. Це цікаво. Так, подав я живлення 35 вольт. Екран підсвічується синеньким, зображення немає. На кнопочки від 35 реагує отак. Тобто, начебто, процесор працює на пониженій частоті. От. Якщо подати плюс 5 вольт на стабілізатор, то якби запускається, працює ось так. Засвічується екранчик на кнопочки. Типу реагує, потім починає пищати. Тобто у нас варіанти: несправний екранчик, несправний частково процесор, або ще якась несправність, яка впливає сильно на процесор, або мікросхема між екранчиком і процесором. З чого ж почати? Прошивати не хочеться поки що, але можна і спробувати. Так, поки що я не наважився прошивочку заливати насильно, тому що трошки переживаю, можливо, десь несправна якась мікросхема комунікації з екраном або екран. Тому підпаявся до RxTX, до роз'ємчику, який йде на RJ45, на ось цю платку. І ось роз'ємчик там RxTX плюс 5, GND і ще два якісь вивода. Я підпаявся на плюс 5, плюс 5 GND, RxTX, от таким от адаптером. По-моєму, 2101 чи 21 якась там 02. Ну, а далі спробую вмикнути в USB-шку адаптер і подивлюся, чи під'єднається, чи не під'єднається до програмки. Так, що адаптер каже?
О, заморгав. О, з'явилося. Сон з'явився. Такий-то. Заповнилися параметри, б'є помилочку по інвертору. Отже, процесор бачиться і інформацію перекидає. Тобто прошивка, якби на мене, в адекваті. Можливо, підпалені якісь порти хіба що. Чесно, мене заколупав цей писк, тому я зробив цю всю операцію більше за того, щоб можна було вимкнути тут через меню гучномовець цей. Так, примінити. Ага, пароль. Так, ще раз. Ура! Ура! Фух, як легко стало. Отже, теоретично, якщо вийде запустити без екранчика, то екранчик нам не потрібен. Можна під'єднатися програмкою. Цікаво, я випаяв три мікросхемки, пам'ять, інтерфейси і супервізор. Тому зараз спробую ще раз. По ідеї, налаштування зберегтися не повинні були. І він має Ага, так і є, пищить. Значить, зараз спаяю пам'ять і подивлюсь, чи він запоминає. Якби так. Так, впаяв я назад мікросхемку, помінявся СОМ номерок. І змінились налаштування. Версія процесора показується 02 1230. Так, спробуємо ще раз. По ідеї, має зберегтися, якщо мікросхема пам'яті робоча. І писку не має бути. Пішло з'єднання. Ну все, збереглось. Отже, параметри зберігаються. Одна мікросхема робоча. Рухаємось далі. Так, версія прошивки 12.30, а у мене є прошивочка від експерта 5К 1230. Теоретично вона може підійти і можна спробувати запрограмувати через RS232. На всяк випадок. Це якщо помер процесор по ножкам і доведеться замінити процесор. Так, наступне. Впаяв я перетворювач інтерфейсів PH408, по-моєму, мікросхемка.
Не замінив, а впаяв назад. Підключив дисплейчик, дисплейчик знов не показує, якби стандартно. Зараз ідея в чому? Спробувати, чи дисплей, підсвітка вимикається, вмикається. Просто чи реагує він на підсвітку. Бо на кнопки він реагує. Отже, кнопки він бачить. Теоретично проходять кнопки через дисплей, але не заходять в нього. От просто світиться підсвітка і нічого не змінюється. Так, підсвітку я наче вимкнув, але по факту вона світиться. Тобто щось тут з дисплейчиком ще не так в порядку, як здається. Так, не знаю, можливо, я щось зачепив, але якісь ієрогліфи трохи повискакували самі. А виявилося, що це якщо торкнутися до екрану знизу з іншої сторони пальцем, я тримаю пальцем, от тут де контактики, і він вибиває такі ієрогліфи. Якщо потримати в іншому місці, то вони розряджаються. Потихеньку розряджаються. Так, захотілося мені прошитися, і я чомусь це почав робити. Не знаю, що з цього вийде. Ну, будемо чекати. Наразі обнова пішла потихеньку. Версія 12.30, то я думаю, в самому гіршому випадку вони просто будуть ідентичні. Файлики потихеньку біжать, біжать туди-сюди, туди-сюди. Назад шляху нема, так як Erase Flash ок. 539, якщо на якомусь зависне, то то капець. Так, якщо пропаде світло, а я підключив ноутбук від мережі, акумулятора не підключив, це буде капець. Так, 1569 блоків є. Процес поки що йде. Так, 4492, світло ще є, тримайся. Так, лишилося 2 секундочки. Все, UpData, success, success, ну тут success написано. Що тут написало? Типу, флеш, верифікація. Окей, окей, окей. Так, ну що, спробуємо, чи хоча б не стало гірше. Так, гірше не стало. Краще теж.
Все лишилося як є. Ну, це радує. Щойно спробував зімітувати вимкнення програми під час прошивання. Ця штука відвалилася повністю, перестала бачитись через Watch Power, перестав світитися екран взагалі. Спробував ще раз підключитися, підключилось і прошиває потихеньку. Так, а пробував через оцю штуку, то через цю штуку б'є помилку 1015, типу заблокований девайс. Ну, швидше за все так і є. Я так розумію, що якщо прошивочка тут обривається, то він просто не працює, але при цьому залишається, основний загрузчик залишається в процесорі. Так, рухаємось далі. Випаяв дві ULN 2003, перевірив на світлодіодики, працюють. Так як на одну ULN у нас приходить два, ну, чи то буфера, чи то операційника 74T08, і вони були два згорівших U18, U16, то ULN я вирішив перевірити. Ну, в принципі, вони робочі, це добре, це радує. Отже, єдине, лишилося дістати оці два буфера. Тому що після останньої перепрошивки я вирішив зібрати платку, отак підключити навісним цим монтажом. І на електролітах з'явилася напруга. Тобто первинна генерує напругу. На високовольтних було там більше 150 вольт. Так, у мене валяється ще один інвертор з згореним процесором, теж ТМС-кою, ULN-кою згореною, двома операційниками, а два, швидше за все, цілі. То зараз я їх випаяю. Випаяв я ці дві блохи, зараз впаяю на ту платку. Так, ну що ж, все впаяв, підключив 48 вольт. Зараз спробуємо вмикнути, бахне, не бахне. І подивимось, яке там споживання буде. Так, щелкнуло реле. Споживання 0,14. І якби нічого не відбувається такого. Так, підключив цю штуку. На кнопочку реагує ось так. Дивно. Попередній раз якось реагувало. А зараз що? Пішло в помилку 55,3 вольта, стало показувати напругу батареї і fault mode. Так, а перед цим отак запускався. Щолк, клац. Там щось відбувається. Клац.
Так, по менюшки, що тут показує? Підключилось. Щелкнуло реле. Battery mode показує, що типу працює на лампочку. При цьому на виході напругу не показує по інформації. Але судячи зі споживання блока живлення 1,4 ампера, якась там генерація йде чогось. Можливо, це екорежим, як варіант. А може, ця штука вивалилась в помилку, тому що я підключаю живлення плюс 5 вольт від комп'ютера до плати. Зараз відпаяю плюс 5 вольт і спробую так позапускати. Бо вивалилась вона в помилку тоді, коли я вимкнув з кнопочки, почекав і заново вімкнув. Цікаво, а без додаткових плюс 5 вольт не запускається. Не вистачає блока живлення? Знайшов я винуватців. Ось такі от бочонки. Первоначально спочатку клієнт сказав, що якби там блискавка влучила і всі справи, але йому віддали його і так сказали, що блискавка влучила. А насправді, можливо, і блискавка, а можливо, там щось пробилося, а можливо, ці електроліти. В них ємності практично немає. Я їх замінив ось всі. І в результаті от тепер от така от гарна картинка спостерігається. От на виході маємо от таку от картинку. 17,6, синусоїда. Все гарно, красиво. Єдине, дисплею капець, нічого не показує, просто світиться. Ну, думаю, якщо воно працює стабільно, то буде нормально. Зібрав я інвертор, вже якби все працювало, єдине, екранчик не світився, вирішив я його запрограмувати і зникло світло. Подумав, що можливо після перепрограмування екран теж там щось йому там трапиться. Зараз працюю на інверторі, пробую, якби процес йде. Так, ну що ж, програмування закінчилося. На виході чомусь не показує напругу. Можливо, все-таки екорежим.
От, але частоту показує 49,9. Виходна, кажущися, 22 вольт-ампера, активна 1 Вт. І тут якби показує, що інвертор працює, на виході є напруга, а тут чомусь не показує. Так, ну що ж, ця штука працює, я все протестував. Залишу USB-шку клієнту. На всяк випадок, щоб під'єднувався і налаштовував, якщо йому потрібно буде. От. І ще один інвертор поїде захищати енергетичний фронт. Всім дякую за перегляд.
Хоче, може.